<clears throat> Я хотів два слова сказати за... Де? Ну, от Ростик пише. Моє привітання не привітали. Дивлюся на то привітання. Е, ну, от бачите, отаке привітання понаписували е, мемуари. Я просто кажу, я не буду читати от що-небудь, що, що ви будете мені писати. Дивіться, наприклад, так? Отче, ще хотів би, щоб ви подякували всім християнам за те, що вони вибирають іти, скажімо, Христовою стежинкою. Не забувайте, ви маєте розширювати Царство Небесне на землі. Знаєте, це так виглядає, що я закінчую школу, восьмий клас, і вчителька, моя класна керівничка дає мені напутствие, що я маю робити. Я вам, я вас дуже люблю всіх. Ну, не треба цього. Подякуйте за всіх християн, всім християнам. Це не до мене питання. Це до патріарха Святослава або до президента. Не до мене, я скромний священник. Я маю свою парафію і онлайн-парафіян. І знаєте, я дуже всіх вас люблю. Не треба мені підказувати, що я маю робити. Не треба. Не то, що я так дуже сильно ображаюся, але навіщо? От ти приходиш до лікаря, і тобі мають робити операцію, бо в тебе стоматитний гайморит, так? І ти докторові кажеш, дивіться, перед тим лікар, як будете робити операцію, ви маєте помити руки, а потім продезінфікувати руки. І використовуйте анестезію, скажімо, це останнього покоління, використовуйте таку і таку. А дозу лікар, щоб ви зробили, от таку-то скільки-то міліграм. Ви собі так представляєте підготовку до операції, чи як? По-перше, ви лікаря будете ображати, бо він знає, що руки треба помити перед операцією. А який укол колоти, це не ваша справа. Ваша справа довіритися тому, до кого ви прийшли.
<clears throat> Якщо ви мені довіряєте, ви мої парафіяни. Якщо ви мені не довіряєте і хочете мене вчити, то йдіть собі шукайте тих, кому ви довіряєте. Ну, який смисл мене переучувати? Для чого? Де які є, такі є. Мені шістдесят років, я не маю куди вже себе переучувати. Ви мене або сприймаєте, або ні. І, і, і тому я вас дуже прошу, не ображайтеся, але подякуйте, низький уклін вам за ваша надія, сила, нехай Господь оберігає, закриває щитом, іде, і пам'ятайте, Бог попереду благословить нам. Ну, це гарні слова. Ну напишіть це від себе і викладіть у себе в Фейсбуці. Від себе напишіть. Чому я маю озвучувати вашу думку? Для чого? Моє діло Слово Боже проповідувати? Нащо я маю переказувати вашу думку? Кожен із вас, хто є громадянином України, ви є по-особливому, ну, значущі люди. Ми говоримо про українців. Ми є значущі. І не треба себе так применшувати. Від себе напишіть. І це буде сильно і достойно. Ну. От, Надія Кузневич пише, знаєте, в десятій годині вона пише за здоров'я Галини, Миколи, Ізабели. Ну, з родиною, за упокій Марії і Віталія. <clears throat> То на завтра вже буде. <clears throat> Я говорю про онлайн-служби. А це значить, у дев'ятій годині, починаючи з хвилини мовчання, ви долучаєтеся до служби. У кінці, перед тим написати за здоров'я. За п'ятнадцять дев'ята я вже не коло комп'ютера, я вже в церкві. Розумієте чи ні? Починається служба Божа з прискомедії, одівання і так далі. Це є процедура, це є час. І я не можу під час того, як я роблю прискомедію чи одіваюся, читати те, що ви мені пишете.
на службу. То, що, то, що ви пишете після дев'ятої години, воно йде на другий день. І коли йде трансляція, якщо ви не маєте часу, де бути в трансляції, то зайдіть, поки вона йде, і напишіть в чаті намірення. За здоров'я того і того, за померлих того і того записав, все, і відправив, закрив і пішов до роботи, чи куди ти там їдеш. А ввечір сідаєш собі і починаєш спочатку. Не проповідь послухав, а спочатку службу Божу з хвилини мовчання. Включив і слухав службу, помолився. Уділіть Богові одну годину свого життя. Ви сидите в Ютубі, у Тіктоці більше як годину в день. Тому уділіть Богові цей час. Відгородіть себе від сміття якогось. А потім скажете мені дякую. Навчіться дисциплінувати себе. Якщо ми не будемо себе заставляти, дисциплінувати, то з нас нічого не буде. З наших дітей нічого не буде. Якщо не вчити дітей дисципліни, відповідальності. От це ти маєш зробити. Тут ти маєш цей віршик прочитати. А тут служба Божа, ти маєш брати участь у службі Божій. Дитину вчити до дисципліни. Як ви хочете, щоб був дисциплінований народ, якщо ви не хочете <laughs> самі бути дисциплінованими? Ми маємо задавати тонус, ми маємо бути прикладом для інших. Прикладом відповідальності, прикладом чесності, прикладом справедливості, порядності і побожності. Прикладом, щоб з нас хотілося брати приклад. І тоді буде усе добре. Запитання е, будуть окремо, так як я вже робив. Е, ще раз нагадую за тих, що пишуть кожен день у Viber мені. Не треба кожен день писати Viber. Якщо ви хочете кожен день, щоб на намірення було на службу, пишіть це в чаті. У чат пишете. А у Viber пишуть ті, хто хочуть, щоб окремо поминали. І за це, відповідно, пожертву роблять.
Я не знаю, може ви кожен день жертвуєте. Я не провіряв вас, бо я нікого не провіряю. Я людям довіряю і вам вас учу, щоб ви вчилися довіряти людям. Я не буду провіряти. Мені не раз пишуть, а квитанцію треба, а то треба. <laughs> Не треба мені квитанції. Я людям довіряю. Так. Так, ми сьогодні їдемо на похорон. Ми бійця сьогодні хоронимо, так що сьогодні більше вже відправ не буде. Нехай Господь Бог благословить. Дякую всім вам, що разом з нами молитеся. Нехай Господь Бог благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.